Привіт, шанувальники найшвидшого спорту на планеті. Це ваш улюблений F1 канал. І сьогодні ми маємо розібрати справжню драму, яка майже зруйнувала святкування McLaren у Сингапурі. Оскар Піастрі вибухнув гнівом по радіо після контакту з Ландо Норрісом у першому повороті, заявивши, що командна робота так не працює. Австралійський пілот був настільки обурений, що навіть натякнув на навмисність дій свого британського напарника. Проте після гонки лідер чемпіонату кардинально змінив тон, відмовившись від своїх різких слів та заявивши, що потрібно переглянути повтори. Чи справді це була миттєва емоція, чи Піастрі змушений був відступити під тиском команди після здобуття титулу конструкторів? Щоб зрозуміти всю глибину цієї драми, варто детально розглянути події першого повороту в Сингапурі. Ландо Норріс та Оскар Піастрі, два молодих таланти McLaren, які мали святкувати тріумф команди в чемпіонаті конструкторів, замість цього стали головними героями внутрішнього конфлікту, який ледь не затьмарив історичне досягнення папаї команди. На гран-прі Сингапуру британський пілот стартував лише з сьомої позиції, але вже в першому повороті продемонстрував свою агресивність та рішучість. Норріс здійснив сміливий маневр, обігнавши одразу кілька суперників та зайнявши третє місце, яке до того моменту займав його австралійський напарник. Проте цей маневр не обійшовся без наслідків. Під час обгону стався незначний контакт між болідами напарників по команді, який викликав миттєву та гостру реакцію Піастрі. Австралійський пілот, який на той момент очолював індивідуальний залік чемпіонату, не зміг приховати своєї люті та розчарування тим, що сталося. Реакція Піастрі була блискавичною та емоційною. Майже відразу після інциденту він активував радіозв'язок з командою, щоб висловити своє обурення ситуацією. Чи вважає McLaren, що цей контакт був справедливим, Дзошфії? Запитав він, явно натякаючи на те, що очікує командного втручання та наказу Норрісу повернути позицію. Тон голосу Піастрі не залишав сумнівів у його емоційному стані. Австралійський пілот був явно розчарований не лише самим контактом, але й тим, що він сприйняв як агресивний та потенційно небезпечний маневр з боку свого напарника. Для пілота, який боровся за свій перший чемпіонський титул, кожне очко мало критичне значення. Дирекція гонки швидко взяла інцидент під розслідування, ретельно вивчаючи всі кути зйомки та телеметричні дані для визначення того, чи були порушені спортивні правила. Проте після детального аналізу стюарди дійшли висновку, що це був звичайний гоночний епізод без порушень регламенту. McLaren як команда також прийняла рішення не втручатися в ситуацію командними наказами. Керівництво вирішило дозволити обом пілотам вирішити конфлікт на трасі, дотримуючись принципу справедливої боротьби між напарниками. Це рішення відображало філософію команди щодо рівного ставлення до обох пілотів. Коли це рішення було повідомлено Піастрі через радіозв'язок, його реакція була ще більш вибуховою. Австралійський пілот не приховав свого роздратування та незгоди з позицією команди. «Я не думаю, що командна робота повинна працювати таким чином», заявив він з явною гіркотою в голосі. Найбільш провокативним аспектом його коментарів стало твердження про те, що рух Норріса був навмисним. Піастрі дав зрозуміти, що сприймає дії свого напарника не як випадковий гоночний інцидент, а як цілеспрямовану спробу відібрати позицію будь-якою ціною. Це звинувачення було особливо серйозним у контексті командних відносин. Такі емоційні вибухи і не є рідкістю в Формулі 1, особливо в напружених моментах гонки, коли адреналін зашкалює, а на кону стоять цінні очки чемпіонату. Проте слова Піастрі прозвучали особливо гостро через контекст боротьби за індивідуальний титул та важливість кожного результату. Проте після завершення гонки та остигання емоцій Піастрі продемонстрував кардинально інший підхід до ситуації вже в спокійнішому стані, вдалині від жару боротьби. Австралійський пілот вирішив не поглиблювати конфлікт і вибрав більш дипломатичний тон у своїх коментарях. Це була важка гонка, складний перший поворот, але я ще не бачив повтор, у мене є лише бачення зсередини боліда, тож я подивлюся пізніше, сказав Піастрі журналістам після гонки, демонструючи набагато більш стриману позицію. Ця зміна тону була разючою порівняно з його емоційними коментарями під час гонки. Піастрі явно вирішив не поглиблювати внутрішньокомандний конфлікт, особливо в день, коли McLaren святкувала свій перший титул конструкторів за багато років. Австралійський пілот також пояснив свої емоційні реакції під час гонки контекстом напруженого моменту. Я думав це в той момент. Очевидно, це був перший поворот, напруження було високе. Нас заохочують ділитися нашими враженнями про те, що сталося. Це те, що я зробив, пояснив він свою поведінку. Це пояснення розкриває важливий аспект сучасної Формули 1, де пілотів дійсно заохочують до відвертого спілкування з командою через радіозв'язок. Такий підхід допомагає інженерам краще розуміти ситуацію на трасі, але іноді призводить до публічних конфліктів. Я впевнений, що ми ще поговоримо про це пізніше, додав Піастрі, натякаючи на майбутні внутрішньокомандні обговорення інциденту. Ця заява свідчила про його готовність до конструктивного діалогу, а не публічного конфлікту. Відповідаючи на запитання про чесність боротьби, Піастрі зайняв помірковану позицію. Так, я думаю, так, пілоти гоняються чесно, не думаю, що була якась намір контакту, але він стався, і мені потрібно подивитися повтор, щоб точно зрозуміти, що відбулося, заявив він. Ця заява була особливо значущою, оскільки фактично відкликала його попередні звинувачення у навмисності дій Норріса. Піастрі визнав, що його попередні коментарі були емоційною реакцією, а не обдуманою оцінкою ситуації. Лідер чемпіонату також визнав, що гонка не склалася так, як він сподівався, але підкреслив важливість командного досягнення. У будь-якому випадку це великий вечір для всієї команди. Це була не та гонка, на яку я сподівався, але для всієї команди це важливий момент, сказав він. Піастрі особливо підкреслив історичне значення титулу конструкторів для McLaren. Цей вечір – результат важкої роботи не лише цього року, але й багатьох років. Тому для мене це момент великої гордості бути частиною цього і гордості для всієї команди, додав він. Ця заява демонструє зрілість молодого пілота та його розуміння того, що командні досягнення часто важливіші за індивідуальні амбіції. Попри розчарування власним результатом, Піастрі зміг поставити командні інтереси вище особистих емоцій. Контекст боротьби за чемпіонат також додає складності до цієї ситуації. Піастрі на той момент очолював індивідуальний залік, і кожне очко мало критичне значення для його титульних амбіцій. Втрата позиції через контакт з напарником могла коштувати йому дорого в загальному заліку. Проте австралійський пілот продемонстрував здатність подивитися на ситуацію ширше, ніж просто власні інтереси. Визнання важливості командного досягнення показує його розуміння колективної природи автоспорту, де індивідуальні успіхи неможливі без командної підтримки. Реакція Піастрі також відображає складність сучасних командних відносин у Формулі 1. Коли два талановитих пілоти борються в одній команді, конфлікти інтересів неминучі. Важливо, як ці конфлікти вирішуються та чи не завдають вони шкоди загальним цілям команди. McLaren як організація також продемонструвала мудрість у своєму підході до вирішення конфлікту. Дозволивши пілотам вирішити ситуацію на трасі, команда уникнула звинувачень у фаворитизмі та зберегла принцип справедливої боротьби. Медійна реакція на цю ситуацію також показує, наскільки пильно стежать за внутрішньокомандними відносинами в сучасній Формулі 1. Кожен конфлікт між напарниками стає предметом широкого обговорення та аналізу. Психологічний аспект також важливий для розуміння реакції Піастрі. Молодий пілот, який бореться за свій перший титул, природно реагує більш емоційно на ситуації, які можуть вплинути на його шанси. Досвід навчить його більш стриманим реакціям. Тактичні наслідки цього інциденту також можуть вплинути на майбутні стратегії команди. McLaren доведеться ретельніше планувати ситуації, де інтереси обох пілотів можуть конфліктувати, особливо у критичних моментах сезону. Фанати команди також розділилися в оцінках цієї ситуації. Деякі підтримували право Піастрі на емоційну реакцію, інші і критикували його за публічний конфлікт з напарником у день командного тріумфу.
Довгострокові наслідки для відносин між Піастрі та Норрісом, а що залежатимуть від того, як команда вирішить цей конфлікт внутрішньо. Важливо, щоб обидва пілоти залишилися зосередженими на спільних цілях команди. Історичний контекст також важливий. Багато великих напарників у Формулі 1 переживали подібні конфлікти, і найуспішніші пари знаходили способи перетворювати суперництво на взаємне покращення результатів. Що ви думаєте про драматичну зміну тону Оскара Піастрі після гонки в Сингапурі? Чи справді це була лише емоційна реакція моменту, чи австралійський пілот був змушений відмовитися від своїх слів під тиском команди після здобуття історичного титулу? Поділіться своїми думками в коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити найдраматичніші моменти та найщиріші емоції зі світу найшвидшого спорту планети.